Всім привіт! Давайте відповім на цей коментар. Багато питають, як налагодити контакт з родом і як працювати взагалі з родом. Перше, що ви маєте зрозуміти, а який потік енергії у нас в роду. В нас багаті, в нас все, все добре. Зверніть увагу на стосунки, в себе, там, в своїх батьків, в сестер, братів. Подивіться, там все чудово, там все зефірно, прекрасно, як я кажу. Чи там проблема на проблемі, чи там є таке відчуття, що повторюються сценарії. Умовно, мама продавчиня була, я продавчиня, мама нещаслива, я нещаслива в шлюбі, мама з аб'юзером жила, я живу з аб'юзером, мама розлучилась, я розлучаюся. Тобто це все говорить нам про те, якщо ви відслідковуєте, що проблеми є з грошима, в особистому житті, в реалізації своїй в житті, в тому числі, там в когось проблеми з сімейною темою, в когось проблеми з дітьми. Всі ці різні питання говорять нам про те, що немає хорошого контакту з родом. Часто буває таке, що не знають взагалі про рід нічого, це також не дуже добре. Але от як же ж налагодити цей контакт? Найкращий варіант, який я проходила в своєму житті і проходжу далі, продовжую в роботі з родом, я пропрацьовуюся в практиках. Тобто я чітко знаю, виявляю тему, яка хромає в моєму роду, я шукаю, що це за програма, я шукаю, де там дира, і я сідаю її пропрацьовую. Найкраще це практики і найкраще це регрес. Там є дуже тонкощі, багато складових, які на це все впливає. Умовно, так вам на прикладах все буду пояснювати. Умовно, когось в роду розкулачили, да? Були часті такі історії. Чому? Тому що десь до них предки забрали чуже. Тобто, як працює карма роду, про яку ж я і озвучую в своєму блозі. Карма: хтось там забрав, відібрав когось щось чуже, потім рід проходить розкулачення, і потім формується така програма страху. Да? І потім нащадки вже після цього розкулачення також по Д Н К роду мають оцей страх, і у вас проблеми з грошима. Це один із аспектів, а їх дуже багато. Тому, що я вам тут можу запропонувати? Індивідуальна робота зі мною, де ми конкретно ваші питання розбираємо, або закрита група, про яку я говорю, але хтось жме гроші, хтось думає, що там фігню якусь вона дає. Сьогодні я скину відгуки клієнту, якраз ми місяць закрили, і далі я продовжую наповнювати цю групу. Тобто вона постійно буде наповнюватись, там досить багато інформації про рід.
Тобто, щоб налагодити контакт з родом, перше, ви маєте робити практики, ви маєте е, з кимось чи самі почати виявляти оцей причинно-наслідковий зв'язок, оце і є карма. Чого в мене проблеми з е, фінансами? В тато, з татом, що в тата і мами було з фінансами? Далі йдемо в родові історії, дивимося, а що там було. Тобто так по цепочках вирішуйте свої питання. Якщо у вас закриті всі базові потреби, якщо у вас нема проблем з фінансами, з любовною темою, якщо ви себе знайшли, ви реалізована, класна, успішна, тоді, значить, у вас прекрасний процвітаючий рід. Часто, як ще можна відслідкувати по родові, що він іде на знищення, на закриття, тому що е, ніхто кармою роду не займався, а ваша душа раз дивиться мене і мій блог, значить, ваша душа прийшла з місією, і також важливо зрозуміти, яка ж моя місія в роду, я взагалі щось маю робити, чи, чи це не, не моя задача, тому що, повірте, в тих людей, які в роду нема задачі, мене не дивляться. Дивляться такі самі душі, як і я. У мене задача прям стати трансформатором в роду, менеджер роду, региня роду. Я прийшла, щоб вирішувати карму роду. Чому? Тому що моя душа вміє це робити з прошлих воплощень, і тут зараз я вчуся постійно, розвиваюся, росту духовно і пропрацьовую свою карму і карму роду. От така в мене задача в роду. І поки я цим не стала займатися, в мене був трындець у всіх сферах життя. Місце проживання, діти, сама, розлучена, без грошей, вся в соплях. Тобто, хочете ви того чи не хочете, якщо ваша душа обрана в роду, два ролика я скидала про обраних душ, то ви повинні цим займатися. Вчіть самі, шукайте самі, не вмієте, приходьте до мене. Найкраще вам підійде група. Там конкретні саме наступний місяць ми також багато саме родових програм будемо розбирати, тому що багато запитів, питаються, питаються, все там я структурую. Я озвучую, що за програма, як вона виявляється у вас в житті, як її можна відслідкувати, і відразу даю практики, як це пропрацьовувати. От коли ви почнете ці практики робити, ви побачите кардинальні переміни. Колись в своєму житті я почала декілька років тому цим займатися, і я даю сто відсотків гарантію, що воно діє, воно працює. Я ніколи не даю клієнтам те, що я не випробувала на собі. Коли я це зробила, пройшов якийсь час, я побачила результат, окей, значить, це можна, з тим можна ділитися з вами, тому що я свідомий, я не так десь почула, десь записала, все вже вам даю, продаю. Ні, я це все перевіряю в своєму житті. Е, молитви хтось робить, але проблеми ми не рішаємо, тому я за практики. Так, все ж таки відійшла від теми, як вичислити, що рід іде на закриття. Часто є програма алкоголізму. Тобто чоловіки, інколи навіть жінки ідуть Від теми алкоголізму рано з життя. Це можуть бути якісь аварії, це може бути також тема, коли це також може бути тема, коли в рід приходять одні дівчатка. Я колись також це в роду в себе відслідковувала, тому що в нас одні були сестри, одні сестри, сестри, сестри. Це говорить про те, що рід е, в роду мало духовності. Всі жінки-відьми, запам'ятайте це. І задача в парі перші розвиватись жінці. Інколи зараз до мене приходять чоловіки-клієнти, вони просинаються. Нічого страшного. Але задача в жінки духовно розвиватись, нас цим наділив Творець. І от коли ніхто кармою роду не займався, ніхто не займався зціленням, духовністю, приходять саме дівчатка. Тобто чоловіки рано йдуть, спиваються, аварії, війни, тобто винищується рід, закривається. Також часта історія, коли закривається прізвища. От в мене по батьковій лінії прізвище вже шандарахнули, закрили. Один був племінник, і той не женився і не має дітей. Все, фамілія закрилася. Тобто відслідкуйте, чи є у вас такі історії в роду, що йдуть рано з життя. Говорить, що там умовно спиваються, або там якісь такі трагічні історії, можливо, сім'ями за, е, гинуть. Тобто все йде до того, що от в мене клієнтка одна в індивідуальному наставництві, вона і двоє її сестер рідних одні лишилися з всього роду. Тобто там всі тітки, всі дідьки, е, мами, бабусі, всі, все, все, вже нікого немає. І при, і прийшло, і як символічно прийшло саме три сестри, і вона найстарша, і вона вже включилася і почала займатися родом. Тому включайтесь, аналізуйте, яка в нас історія, і працюйте, працюйте з родом. Це дуже важливо. Це наші корні. Коли умовно ви є листочки, плоди і ваші діти, то ваші предки – це є корні. І коли в нас, як в дерева, корні гнилі, повірте, ви не будете процвітати. Чому символічно рід показують деревом? Тому що корні – це наші предки, і там є деструктивні програми, з якими треба працювати. А гілочки, ветки – це вже ви, ваші батьки і ваші дітки. Зрозуміли? Ще одним таким головним аспектом, як наладити контакт з родом, прям такий дуже простий, дуже зрозумілий мені, це тема хрещення. Коли вас хрестять, а вас всіх хрестили без вашої згоди, це вже порушення, вас відсікають від роду. І на оцій енергії роду живе християнський егрегор.
Скільки в мене було вже клієнтів особисто в індивідуальній роботі, всі, хто виявив бажання розхреститись, я це в регресії зробила. Я не беру за це окрему сногсшибательну ціну, як беруть інші. Я – це моя робота. Ми ви індивідуальну роботу чи в регрес до мене прийшли, виявили таке бажання, десь я вам на консультації підсвітила, що вам варто розхреститися, тому що це заблокує ваші екстрасенсорні здібності і ваш зв'язок з родом. Тому це також важливий аспект, який треба розглянути для того, щоб наладити зв'язок з родом. Тому що ви його і того й не маєте, тому що вас зразу відсікають від роду. Оце такий також головний аспект. Ви маєте виявити, скажімо, такі дири в роду, і ви повинні їх зцілити. Практиками, хтось молитвами, але ще раз наголошую, молитва – це таке, я просто молюся. А ми маємо трансформувати, і це ми трансформуємо в практиках. Є такі питання, які треба масштабніше зцілити, розібрати, закрити негативну карму через регрес. Хтось бере один регрес, два регреси, бо не може дозволити, хтось там іде в індивідуальне наставництво. Всі питання по моїх цінах і послугах тільки в директ. Пишіть, я вам там дам вичерпну інформацію. Тобто ви маєте навчитися з родом. Також є курс «Сила роду». Там і молитви, там і практики, там я вам глибоко розказую про те, яка саме у вас задача. Я вам даю там бонусом розклад саме родовий такий. Заходьте, я вам скину інформацію, що туди входить в курс. Проходьте. Там на цьому курсі ми також робимо і птах роду, і відновлюємо оці зв'язки. Також дуже важливо працювати з розстановками в роду, тому що, умовно, для прикладу, ви стали мамою для своєї мами, ви вже ієрархію роду перекосили. І оцей поток енергії, який маєте від старшого покоління до нижчого, воно вже перекрите. Тому ці всі аспекти я розказую на курсі «Сила предків» в закритій групі, в індивідуальній роботі. Тобто вибирайте формат, який хочете. Я вже різні формати. Ієрархія роду, ви повинні розуміти, що це. І працюйте, і вам рід буде е, дякувати за те, чим ви займаєтесь.